Як мене чути? Слава Ісусу Христу, слава Матері Божій, слава нашій Україні! Вітаю вас всіх на нашій вечірній спільній молитві. Молимося за нашу рідну Україну, за наш український народ, за справедливий мир, за скору перемогу нашу. Ми просимо Господа, щоб Господь благословив наш український народ на мирне і тихе життя на нашій рідній землі, щоб благословив Господь державу нашу Україну на справедливий переможний мир, на процвітання, на благоденство, щоб дав Господь нам сили здолати всі наші біди і напасти всіх ворогів наших, видимих і невидимих, явних і таємних, ворогів держави нашої, які нападають ззовні на нас, і тих ворогів, які руйнують державу нашу зсередини, всіх зрадників, корупціонерів, хабарників, щоб дав Господь нам сили здолати всіх ворогів душ наших, усі наші пороки, все зло в наших серцях. А нашим воїнам, щоб дав Господь сили здолати зло на полі бою. Ми просимо, щоб Господь їх благословив на перемогу, послав їм на поміч всіх ангелів своїх, всі своє воїнства і сили небесні, на чолі зі святим архістратигом Божим Михаїлом і святим великомучеником Юрієм Переможцем, щоб зміцнені силою Господньою наші воїни вистояли, відбили всі ворожі атаки, щоб прогнали геть ворога з нашої рідної землі. Ми просимо, щоб Господь посприяв, щоб все влаштував, як він один знає, в той день, в ту годину, в той спосіб, який лише йому одному відомий, щоб дарував перемогу нашому війську українському, благословив всі їх наступи, контрнаступи, всі їх задуми і плани, всі військові операції, як на лінії фронту, так і на окупованих територіях, на ворожих територіях. Ми знаємо, що Господь наш творить дива, що неможливо для нас, людей, можливо для Господа. І хоча ворог в чисельності переважає значно, але знаємо, що наші воїни, наш український народ переважає в силі духу, в любові до своєї батьківщини, в любові до життя, до свободи. І це є найбільша перевага, і яка, якою ми вже котрий рік доводимо, що ми вже перемогли. Тому тримаємося, молимося за наших воїнів-захисників. Ми благаємо лише про одне, щоб Господь вчинив перемогу нашу найменшою кров'ю, найменшими втратами, найменшими жертвами серед воїнів наших, щоб порятував життя всіх наших захисників і всіх людей України, бо життя людей – це і найцінніше. Ми благаємо, щоб Господь поставив перед кожним воїном наших своїх ангелів, щоб ангели Божі крильми своїми охороняли їх, захищали вдень і вночі, закривали їх від ворожих куль, від поранень, від раптової смерті, від полону, щоб всі вони повернулися додому живими, неушкодженими, з перемогою нашою якнайшвидше.
І молимося, щоб просимо, щоб Господь <clears throat> благословив всі наші власні виробництва військові, і далекобійної зброї, дронів, ракет, військової техніки, всього того, що необхідно для перемоги, для переваги на полі бою, для реалізації всіх завдань військових на ворожих і окупованих територіях, щоб були знищені всі ворожі склади зі зброєю, технікою, боєприпасами, дронами і ракетами, всі виробництва військові ворожі, військовий ворожий флот, військові ворожі літаки і гелікоптери. І все, що має стосунок до військової е, справи ворога, щоб було знищено на попіл. Благаємо Господа, щоб Господь ліквідував ядерну загрозу ворожу і ослабив ворогів наших, щоб вони не змогли більше продовжувати наступальних дій, агресії і обстрілів, ракет, дронів. Просимо, щоб Господь позбавив всіх їх ресурсів, всіх їх можливостей фінансових, технічних, технічних, енергетичних, всіх їх доходів від нафтових газових родовищ, які вони використовують для ведення війни. І щоб вони були змушені відступати, щоб капітулювали, залишали всі наші території українські, щоб капітулювали, поверталися туди, звідки прийшли, щоб назавжди відійшли в небуття. Щоб ніколи в віках більше не змогли відновити свої місці свого впливу, щоб ніколи більше не змогли загрожувати Україні і іншим державам світу. Ми віримо, що так і буде, що цей день настане. І довіряємо Богові в його руки всемогутній, справедливий суд над ворогами нашими, доручаємо самих себе один одного, Божому милосердю, доручаємо наш український народ, наших воїнів-захисників в руки всемогутні Господні і благаємо і віримо, що Господь наш, як наш люблячий батько, допоможе, порятує, вбереже і дарує нам мирне і тихе життя на нашій рідній землі. Ми молимося за всіх наших полонених воїнів, цивільних, всіх, хто в полоні ворожому утримується, в в'язницях і катівнях ворожих, щоб Господь їх визволив, щоб відбулися скоро обміни, щоб відбулася перемога наша скоро, щоб всі наші люди повернулися додому з того пекла якнайшвидше. А поки вони там у неволі, ми благаємо, щоб Господь був з ними, щоб укріпив їх Духом Своїм святим, нагодував голодних, зцілив хворих, поранених, скалічених, які там у неволі, щоб Господь поклав межу жорстокості наших ворогів, щоб заборонив їм знущатися, катувати, вбивати наших людей. Ми молимося за всіх полонених наших, ми віримо, що всі вони повернуться. І дякуємо Господу за всіх, хто вже повернувся додому з полону на цей час.
І за них також молимо, щоб Господь їх швидко відновив до повноцінного життя після всього, що їм довелося пережити, щоб Господь зцілив їх душі й тіла. І молимось за всіх наших людей, які в окупації ворожій перебувають, які є наші люди, які вболівають за Україну, які моляться разом з нами, які чекають перемоги України і визволення території від окупації. Ми благаємо, щоб Господь їх захистив, врятував їх від переслідувань, від ув'язнень, визволив ув'язнених і благословив, щоб якнайшвидше всі наші українські території, всі міста наші і села були визволені від окупації ворожої, від ворожих військ і всіх зрадників і колаборантів, які цьому перешкоджають. Ми молимося за всіх зниклих безвісти людей наших, за наших воїнів, які зникли безвісти на полі бою, захищаючи нас з вами, за всіх людей наших загублених, за наших діточок викрадених, які утримуються на ворожій території. Благаємо, щоб Господь віднайшов і повернув додому живими всіх людей наших якнайшвидше. Ми молимося за всіх, хто їх чекають, за всіх матерів наших, всіх, хто чекають з війни, з полону, всіх, хто шукають зниклих безвісти, щоб Господь їх підтримав в тих випробуваннях важких, які вони мають, щоб полегшив їх тривоги, страждання, біль, розлуки, і благословив кожному, хто чекає, дочекатися якнайшвидше своїх рідних, близьких, коханих людей живими і здоровими додому якнайшвидше. І також молимося за віднайдення всіх загиблих людей наших, щоб їх рідні і близькі могли достойно їх поховати, попрощатися з ними і дати їм належну шану і честь. Ми молимося за всіх хворих, поранених і скалічених людей наших, за всіх страждаючих душею і тілом, за наших воїнів, де б вони не перебували в цю мить, чи то на полі бою, чи в шпиталях, чи в полоні. Ми благаємо, щоб Господь порятував їхнє життя, щоб вони всі отримали медичну допомогу, необхідну, вчасно, достатньо, щоб вони були безпечно евакуйовані з нуля до шпиталів. Ми молимося за всіх, хто здійснює евакуацію, за всіх волонтерів, медиків, парамедиків, водіїв, щоб Господь їх оберігав також під час їх роботи, праці і захищав їх від поранень, від раптової смерті, від полону, щоб благословив їх на успішні рейди з евакуації, на ту роботу, працю, яку вони виконують. І благаємо, щоб Господь швидко зцілив і всіх поранених і втамував їх біль, зцілив їх рани, врятував їх від важких наслідків поранень, від ампутацій. І за всіх наших людей молимося, які постраждали від ракетних атак, від руки ворога, від атак дронів ворожих, щоб Господь наш Ісус Христос, який є лікарем душ і тіл наших, зцілив, оздоровив, підняв з ложа немочі і страждань і дарував кожному потребуючому повне зцілення, одужання, повне відновлення душі і тіла. І особливо молимося також за наших діточок, щоб Господь дарував їм свій захист, міцне здоров'я, бо дітки є наше майбутнє, майбутнє нашої держави. І ми молимося за всіх людей України нашої, які служать справі перемоги і мири, миру, добробуту нашої батьківщини, за всіх лікарів наших, за рятувальників, за волонтерів, за військове керівництво наше, за капеланів, військових медиків, за партизанів наших, за всі таємні спецслужби і війська, які діють на ворожій на окупованій території, щоб Господь давав їм сили на їх служіння, на ту працю, на ті справи, які наближують нашу перемогу і мир. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами пречистої Твоєї Матері, всіх святих, помилуй нас. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі! Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра, життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, зглянься і зціли немочі наші імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіть, поклонімось Цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімось і припадімо до Христа, Царя нашого Бога. Прийдіть, поклонімось і припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого. І прочитаємо дев'яностий псалом на захист від усіх ворогів, видимих і невидимих, на захист від ворожих дронів, від ракет, від всіх небезпек, від усякого зла і на укріплення нашої віри. Хто живе під охороною Всевишнього, той під покровом Бога Небесного оселиться. Каже він до Господа: Ти пристановище і захист мій, Бог мій, і я уповаю на тебе. Він спасе тебе від сіті ловця і від пошести згубної. Плечима своїми він захистить тебе, і під тінню крил його ти надійно спочиватимеш. Обороною тобі буде правда його. Не побоїшся страху вночі, ані стріли, що летить удень, ані пошести, що ходить у темряві, ані напасти духа зла опівдні. Впаде біля тебе тисяча і десять тисяч праворуч тебе, але до тебе не наблизиться. Тільки очима твоїми будеш дивитися і помсту над беззаконними бачити, бо ти сказав: Господь надія моя, і Всевишнього ти обрав за оборонця собі. Отже, не прийде до тебе лихо, і пошесть не наблизиться до оселі твоєї, бо він ангелам своїм звелить, щоб охороняли тебе на всіх путях твоїх. На руках вони понесуть тебе, щоб нога твоя не спіткнулася об камінь. На аспида й Василиска ти наступатимеш, і потопчеш лева і змія, бо каже Господь: за те, що він поклав надію на мене, я визволю його і захищу його, бо він знає ім'я моє. Буде кликати мене, я почую його, буду з ним у скорботі, визволю його і прославлю його, і довгим життям обдарую його, і дам йому спасіння моє. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже.
Боже великий, Боже всесильний, прийми нині, благаємо Тебе, щиру молитву нашу і подяку за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви і прийми благання сердець наших. Благослови нашу батьківщину Україну, перемогу над ворогом, справедливий мир, долю та щастя їй дай. Премилосердний Господи, усім, хто вдається до Тебе з благанням, милість Твою подай. Благаємо Тебе, Боже, за воїнів і захисників, за братів і сестер наших, за вдовиць, за сиріт, за скалічених і немічних, за хворих і поранених, за тих, хто в окупації, в полоні, в заручниках, за тих, хто в в'язницях і катівнях ворожих утримується, за зниклих безвісти, за викрадених діточок наших, за всіх, хто в біді і в небезпеці і скрутних обставинах перебувають, за тих, хто втратив свої домівки і своїх близьких. І за всіх, хто Твого милосердя та допомоги Твоєї потребують. З'єднай нас усіх в єдину велику Христову сім'ю, щоб усі люди України нашої єдністю і перемогами славили величне ім'я Твоє, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. У Твої руки, Боже, поручаю сьогодні всіх тих, хто стоїть на захисті миру та добробуту нашої вітчизни. Дозволь їм завжди відчувати Твою близьку присутність і захист. Дай їм відвагу і силу мужньо боротися і побороти ворога, що повстав на нас. Почуй, Господи, молитви матерів України та захисти дітей Твоїх щедрою небесною благодаттю, щоб вони, охоронені від ворожих куль, від усякого зла, могли постійно сповнятися святим Твоїм Духом. Зміцни, Господи, силою Твоєю всіх наших воїнів на передовій, зціли поранених, підтримай стомлених, визволи полонених, віднайди живими всіх зниклих безвісти. Вічний спокій даруй, Господи, тим, які вже відійшли від нас. Амінь. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдина, чиста й благословенна. Преславна Приснодіво Богородице, прийми молитви наші й донеси їх Синові Твоєму й Богові нашому, щоб Він спас для Тебе душі наші.
Милосердя двері відкрий нам, благословенна Богородице, щоб ми на Тебе, надіючись, не загинули, а від усякого лиха Тобою визволились, бо Ти є спасіння роду християнського. Достойно є, і це істина, славити Тебе, Богородицю, завжди славну і пренепорочну, і матір Бога нашого, чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо. Всі небесні сили, святі ангели і архангели, моліть Бога за нас і за нашу рідну Україну. Святі славні всехвальні апостоли, пророки, мученики і всі святі, моліть Бога за нас і за наш український народ. Уповання нам Отець, прибіжище наше Син, покровитель нам Дух Святий, Тройце свята Боже наш, слава Тобі. Я дякую вам всім за спільну молитву. Хай Господь береже всіх вас, ваші родини, всіх, за кого ви молитесь, кого в думках і в серці маєте. Хай береже Господь всю нашу рідну Україну, всіх наших воїнів, захисників, наш український народ. Благаємо, щоб Господь змилувався, щоб захистив воїнів наших на полі бою, порятував всіх людей наших, наших діточок від ракет, від дронів ворожих. Ми доручаємо самих себе і один одного в руки всемогутні Господні, Божому милосердю і віримо, що Господь наш, як наш люблячий батько, допоможе, порятує, вбереже і дарує нам мирне і тихе життя на нашій рідній землі. Дякую, що ви приходите на молитви, і бажаю всім вам миру, мирної ночі. Вітаю тих, хто святкує сьогодні свято Стрітення. Тримаємося, молимося, віримо і поборемо. Слава Господу Богу нашому, слава Матері Божій, слава Україні! Христос посеред нас!